Смажимо банани на мангалі. Люди, ви якісь дивні. Ну ви попросили, ми зробимо. Один ми нанизаємо на шампур. Другий варіант: ми просто беремо банан і так його і насаджуємо. Господи, поможи.
Oh my God!
Ну, не як м'ясо. І третій варіант, давайте зробимо цивільненько у фользі. Ну, а тепер це смажимо. О, ну щоб це було хоч якось смачно, давайте ще шоколада додамо. У нас не водяна баня, а мангальна. Воняє. Це мій фаворит. Ну таке. Банан як банан. Чорнобривець. Хоп. Є. Да, до речі, напишіть в коментарях, що посмажити наступне. Ец, нутелка така. Я сподіваюся, що я виживу. Горіли. Так, це у нас в фользі. Холодний банан. Це у шкірці. А це смачно. Шкірці перший номер, просто другий, а холодний взагалі ні. Пробуйте самі і пишіть нам, що нам ще посмажити. А буду я це їсти чи ні, то подивимось.